Доброго дня, як завжди, свіже відео. На огляді і на продажу рекомендую вам придбати скутер свіже привезений з Японії, це Yamaha Jog SA36J, чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Найпопулярніший скутер на сьогоднішній день. І один із самих надійних, і знову ж таки один із самих цікавих недорогих е скутерів від Ямахи, які надзвичайно популярні. На них є запчастини, ну і, звичайно ж з нормальним свіжим дизайном, з доволі не страшними скажімо так, параметрами, дизайном, е характеристиками, а повністю все навпаки. Все супер у скутеру і дуже гарна і надійна техніка. Я, мабуть, Говорив це не один раз. так Задня гума Тімсон стоїть 90-90 на 10, рідний амортизатор. Живенький, до речі, амортизатор. Працює все. Задні гальма в чудовому стані. Хто не знає, це трубочки для збору конденсата. Тобто, коли ви з тепло в холодне перевозите скутер, тут є, скажімо так, папір. Щоб він не натягував вологи, конденсат стікає сюди. О, тобто трубочки чисто для конденсату. Буває, ще коли скутера їдуть на боку з Японії, то буває сюди масло, навіть потрапляє фільтр через супу, але якби нічого страшного, я так розумію, от таким чином. Їх перевозять на бокові, й... люди частенько питають, чого в тих трубках, чи масло, чи ще щось. Скутер на рідних варіаторах, запчастини всі рідні, оригінальні. Єдине, що сидіння перешите, перетянуте, але з хорошим матеріалом, м'якеньке все. Є оригінальні зеркала заводські, І в такому чудовому стані зеркала. Рік, рік показує 10-10-го року. Але для певності можна глянути ще кришечку, так як буває сидіння міняється туди-сюди, А ні, все вірно. 10.010 10 .10 року джок з чистим баком, без ніяких питань під сидінням є навіть оця оригінальна паралончик такий, все супер, все чистеньке, все ціле. Не потріскане, не подряпане. В такому сіренькому кольорі. Якийсь він такий до і не срібний, і не мокрий асфальт, щось таке середнє. Приємний колір. До речі, мені подобається. Важкувато пояснити, який він, але він не сірий і він не темно-сірий. Гарно виглядає. Такий цікавий колір, незвичайний. Ціленьке. Як то кажуть, все грає, все працює. Гума, що задня, що передня, хороша, нова стоїть. Масляна гідравлічна вилка спереду 36-го Джога, він комфортний такий по підвізки, Вилки, вилочка якраз непогана для наших доріг, ремонтується і ходить дуже непогано, комфортний скутер. Одним словом, з нормальним величеньким сидінням для двох людей можна сісти без проблем і комфортно собі їздити на інжекторі економненький, якщо ви будете в районі 30-35, їздити взагалі буде там до 2 літрів розхід. У ручках все красиво, все, все гарненько. Ключ. <клух> ключ один оригінальний. До речі, нагадую, що є блокування у нас заднього колеса, замка запалювання. От таким чином ми блокуємо заднє колесо, ви його вже не покотите. Ну і в замочок не залізете і нічого там не засунете. Корисна штука. І, звичайно ж, нагадую, замикається руль, замикається колеско і можете його ненадовгий на довгий час залишати. Є Штуки, які не допоможуть його вам легко вкрасти, скажімо так. Тобто крадіям легко вкрасти. Також задня права частина без подряпин, без дефектів, Ну, виглядає на ну, всі, скажімо, 10 з 10, скутер без ніяких дефектів <кій> також. Всі рідні запчастини в нього, включно навіть з розхідничками, частенько тихо працює моторчик, двигунчик. Світло працює. Ой задня лампочка не працює. Що? Включи? Може я її відремонтую. Включив? Ну, бачите, таке буває. Буває так допомагає, буває треба відкрутити і контакт за. Коли не горить, не працює одна лампочка, буде горіти або задній, або передній. Передній поворотничок. Та просто відійшов контакт від лампочки. Або вона згоріла. Ну, в 90% випадків скутера, які довго стоять в Японії, стоять у них погані контактики час від часу. Так, ну все, гарно працює. Анобіка. Викала? Все, все добре. Так, по зручності показував і показую. Один із самих цікавих, самих зручних скутерів з ручним полом з посадкою. Скутер під стільну рубашку. Вилка працює і доволі непогано. Так що непогано тримає дорогу, як завжди, невеличкий тест-драйв, як вона біжить, перевіримо. Ну і все, як правило, вони 55-60 їдуть. Комфортний, тихенький скутер. На швидкості в 30-35, якою б якою б всі мали їздити, він прослужить вам звичайно ж довше, ніж при швидкості 50-60. Так що рекомендую їздити до 40. Непогано біжить 36, -та. кому подобається, телефонуйте. Телефон в описі під відео. Посилання на телеграм-канал з асортиментом також. Підписуйтесь на канал, не пропускайте цікаві пропозиції. Всім гарних покупок!